Червень 2023 року в Україні розпочнеться з теплої погоди, проте кожен день місцями дощитиме. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у четвер, 1 червня, опадів буде небагато. Вони очікуються лише на Закарпатті, у Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Запорізькій, Луганській, Донецькій областях та в Криму. Там пройдуть невеликі дощі, місцями короткочасні. На решті території країни переважатиме суха та малохмарна погода. Дорогі глядачі, 60% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у четвер, то вона буде майже без змін. Так, в денний час доби по всій країні очікується від плюс 21 до плюс 26 градусів тепла, а ось вже вночі трохи похолодає. Температура по всій Україні коливатиметься від плюс 8 до плюс 13 градусів тепла. У Києві 1 червня вранці небо буде ясним, таким воно й залишиться протягом всього дня, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах плюс 13 плюс 25 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!